двадцять восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Сьогодні ми на городі, і я хочу показати свою першу ягідку, яку буду коштувати. Поки я до неї дойду, ви з першого разу відгадаєте, що це. А наразі я біля грушки і хочу показати, як я розношу свою будру по всьому городу. Ось таким чином, я її навіть не прополюю. Будрочка створює такий килим. Е, ну, зараз то не потрібно затримувати вологу, але наразі, коли посуха, вона чудово тут в тіньочку грушки стримує вологу, так само біля актинидії. Я її не виполюю, ну, час від часу прориваю, щоб на доріжку не лізла. Але отак от вона у мене чудово себе почуває. Рослинка, яка, як кажуть, страшний бур'ян, але вона мені в допомозі. Було питання про мої троянди, які я ставила на вкорінення під зиму. Ну, нічого сказати не можу, думала їх викопувати, але дивлюсь, там воно зеленіє. Думала, до кінця травня викопаю, але поки отакі дощі і холодно, хай ще посидить. Потім викопаю, обов'язково покажу результати. У всіх чотирьох все, все зелененьке. Так що хай поки стоїть. Цю ділянку я прибрала від малини в тому році. І будемо висаджувати, надіюсь, будемо висаджувати кабачки повністю на ділянці. В тому році була проблема з огірочками. Пробували закривати по рецепту такому ж, як огірки, кабачки, тільки ми не кабачки, а цукіні. Чудово, чудово, супер. Нам сподобалося, тому огірки будемо висаджувати, але якщо навіть їх не буде, маю надію на кабачки. І ось по дорозі не стала викопувати, ви знаєте, я просто знаю, що це за сорт. Є такі, знаєте, сорти полуниці, як я їх називаю, дуростійкі. Чому знаю, що за сорт? Тому що тут я перебирала тільки один сорт. Ну, я зазвичай перебираю і стаканчики викидаю. Тут, видно, лишилося пару стаканчиків, яких я порахувала, що їх потрібно викинути. І маємо навесні. Саме собі росте. Такі сорти є, їх є досить. Можливо, вони не такі врожайні, можливо, вони не такі солодющі.
Але ви подивіться, воно тут ні разу нічим не оброблялося. Не... Ось, о, бур'ян, скільки хочете, дивіться. Оце єдине, що ми зараз сюди складаємо, там косим газон, чи є якісь бур'яни. Ось так поки що складаємо. Наскладуємо на грядку, і якщо лізе малина, то просто її прориваємо, щоб звільнити, бо все коріння все рівно не витягується. Ось таким чином. Хай вже росте, хай вже віддає ягідку. Звичайно, що вона тут рости не буде. Але так смішно. Ходиш, ходиш над тими стаканами, <laughs> цьомаєш їх зі всіх сторін. Тут викинув просто. Ну тут не один стакан, я бачу. Тут не один стакан лишився. Ну, зібрали кучку, видно, десь приріс до землі. І весною, от, будь ласка, тобі. Ось така, ось така клумбочка квітків. Сорт старий, всім відомий, <laughs> сорт полка. Отаке. Ну що, йдемо до ягоди. Ой, тоже чудо. От, от навіщо купувати, якщо нема куди садити? Навіщо? Ні, треба було купити, щоб оце зараз всадити біля малини. Хай росте, а потім подумає, куди його висажу. Ну, якщо виживе, оце чудо, маленьке, бачите яке? Це скумпія. <laughs> До городу немає ніякого відношення. Ну, дуже її хочу, от посадила. Побачу, наросте, пересажу. А ще не пересадила, але вже є місця вільні, куди пересадити. Це оці саджанці, які були такі зовсім манюпуньки з відкритим коренем гортензії деревовидної. Ось все, що посадила, я вам показувала, як я її обрізала прямо в землю. Ось вона вся в мене тут росте. Потім пересажу за паркан, там є місце. Вчора втикнула котовник. Питається, навіщо тут котовник? От навіщо на городі котовник? Щоб був. Це мій саджанець, який під зиму я вкорінювала, до речі. Оце котовник. Ну, хай буде. Краса теж потрібна. Не тільки те, що їсти. Ну, поки я дійшла, думаю, ви здогадалися. Перша ягода, яка є на городі, напевно, не тільки в мене одної, це жимолость. Так, дощ, так, без сонця, заморозки, сніги, все, що хочете. А жимолость росте, і певний сорт дає ягоду в певні терміни. На сьогодні маємо тільки сорти, які готові до споживання, це бахчарські сорти. У мене їх два. Ось це сорт Восторг, але який квітує разом з Канадськими сортами. Ось бачите. Вже пару днів чоловік приносить, я його скубаю його. Ось він. І ось вам покажу біля нього ж канадські сорти, які абсолютно зелений. А цей вже синій. І такий вже добре синій. Бо я кажу, ми вже пару днів його їмо. Ну, як ви бачите, там теж будра. Те, що там укривне, нічого страшного. Будрочка собі пішла, затягне. І буде гарненько. Ось такий врожай на восторгу. Так, дощ, він не перестає. Я он в шубі, в чоботах. Ну, бахчарські сорти, вони не є великими по ягоді. І от югана, яку я вже який рік пробую на неї насваритися і викинути. Вона в цьому році дала якісь ягідки. А вони іще менші. Ось, буде видно зразу різницю. Ну, ще покуштую югану, покуштую восторг. Югана дуже кисла. А звичайно, що геть сонця немає. Восторг насиченіший смак, але він більш терпкий. От хто любить калину, як я, то йому восторг сподобається. У всякому разі, це по-любому класна ягода. Якщо навіть вам не подобається, що вона там кисла чи ще якась, на це є цукор. Ось це канадський сорт. Бачите, зелена повністю. Ось. Ще зовсім зелена. Це десь через місяць часу канадський сорт буде. І по приростах. Ось дивіться, які прирости. Це вже е, на цих приростах, ось, на цих приростах в слідуючому році буде ягода. В цьому році вона ось на цих гілках, ось вона, на таких коричневих. А ось цей приріст, це буде ягода на слідуючий рік. Бачите, вони дуже відрізняються. І планувала я обрізати свої пересаджені саджанці. Ось тут теж канадські сорти, бачите, геть, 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 геть зелена. Повністю зелена. Ось, вона повністю зелена. Це така великі, великі-великі бубки. Навіть зараз ще вони не надуті, видно, наскільки вони великі.
Ось ці сорти хочу обрізати, тому що, як ви бачите, на них ось такий приріст. Ось п'ять-сім сантиметрів. п'ять-сім сантиметрів. Це дуже мало. Тобто буду їх різати дуже сильно. І один, і другий сорт, навіть незважаючи тут на ягідки. Дуже малесенькі прирости. Мене це не влаштовує. Вона перенесла шок і її потрібно обрізати. Оці два кущі. Пане Ігорі, обіцяю, всі гілочки ваші. Тому що, ось дивіться, оцей сорт і ось цей сорт. Це один і той самий сорт. Але, наскільки видно, наскільки цей кущ стресує, ось його приріст. Ось. Видно по кольору гілочки. Ось, бачите? І тепер дивіться, приріст цей на цих кущах. Вже по сантиметрів шістдесят. Ось, видно приріст. Тобто, цим добре кущикам. Ось який приріст. Ось воно видно звідки. Аж знизу йде. Ось це врожай цього року. І ось з самого низу йдуть прирости. Тобто навіть як обрізати, бажано зараз жимолость не рухати, не обрізати. Це я буду обрізати із тої простої причини, що саджанці були в досить дорослому віці пересаджені. Розумієте? А бажано обрізати, от коли ем, уже ягідку зібрали, тоді можна обрізати. Яким чином обрізати? Ось на цій віці вже ягода буде тільки ось тут. Ось тут, от видно молоденький приріст. Тому можна ось цю гілку ось тут чікнути на ось цей пагін, який до осені іще підросте на сантиметрів двадцять-тридцять. Розумієте, щоб був компактніший кущ, і оце вже не потрібно. Ну, що, що ось це дасть? Ось п'ять сантиметрів. Нічого. Краще лишити на такі більш міцні пагони. І так кожен кущик. Видно, що прирости дуже класні, ягоди там багато, зараз різати їх не потрібно. А обрізати буду тільки оцей кущ. Якщо вам цікаво, як я його буду чікати, як тільки пройдуть дощі, може ще день-два, я маю надію, що вони все-таки закінчаться, щоб хоч трішки підсох той кущ, він мокрий геть. Різати зараз не можна, бо зараз можна позаносити, хто його знає що. Ось приріст, видно. Ось п'ять сантиметрів, п'ять сантиметрів. Ну куди воно таке? І те, що воно тут з ягодою, мені та ягода нічого не грає. Мені головне, щоб на слідуючий рік він встиг зараз, після обрізки, пустити Нові, отакі класні пагони. В нього просто на це немає сил, тому його буду сильно різати. Якщо вас, вам це цікаво, цей процес, я спробую якось чимось застелити білим чи якось так, і показати, наскільки я його обріжу, як я його почекаю. Оце один і оце другий кущик. Тут теж приріст, ну хай сім сантиметрів, ну десять максимум. Тобто мене таке не влаштовує. Чому так сталося? Вони росли в повній тіні і почали сильно витягуватися. Ось видно. І приріст був якби непоганий, ось видно, в тому році були прирости непогані. Але ну, він дуже сильно тягнеться. Все-таки хоч якесь сонце для наливу ягід має бути. Так само висаджено під укривне, як ви бачите. Ось. Але пересаджений. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Дякую вам.